Зараз скажу одну штуку, от нехай вона вам не а, виглядає дивною. Ходіть на побачення із своєю дитиною. Це не жарт.
Клас.
Причому починайте ходити на побачення, а, ну от як тільки дитина навчилася ходити, і вона може бодай трохи, трохи говорити.
Неважливо, хлопчик чи дівчинка?
Абсолютно. Ну, навіть більше, я можу, напевно, пару годин легко говорити про те, чому важливо, щоб, наприклад, тато ходив особливо з доньками на побачення, або мама з хлопцем.
З дівчинкою.
Тому що перше уявлення а, про оці міжстатеві, міжособистісні моменти спілкування, вони формуються у сім'ї. Тобто, звідки у дівчинки, наприклад, буде формуватися здорове а, бажання фор-, будувати здорові стосунки з хлопцем. А, з двох моментів. Перше, це як а, тато ставиться до мами і як тато комунікує.